Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, витягніться за маківкою вверх, круговими рухами назад опустіть плечі. Переведіть увагу на своє дихання, дихаємо глибоко, рівно через ніс, притискаючи голосову щілину. Піднімаючи руки над головою, робимо вдих. Опускаємо через сторони видих, підборіддя до грудної клітини. І ще вдих, видих, вдих, витягнутися і видих, опускаємо руки. Піднімаємо із вдихом руки вверх. З видихом опускаємо ліву долонь вбік, накриваємо себе правою рукою, витягуємо правий бік. Якщо виходить, опускаємо лікоть в підлогу, вдих. І з видихом опускаємо праву долонь вниз. І працюємо в динаміці. Вдих, розкритися. Видих, опустити руку в підлогу. 1. Погляд за великим пальцем правої руки. 2. 3. 4. 5. Накриваємо себе правою рукою, витягуємось. Дихаємо, спрямовуючи вдих у праві ребра, розширюючи правий бік, обидві сідниці на підлозі. І з черговим вдихом піднімаємось. З видихом опускаємо праву долонь, опускаємо лікоть, накриваємо себе лівою рукою. Вдих, опускаємо долонь в підлогу, видих, 1. Погляд за рукою, 2. Поєднуємо рухи разом з диханням, 3, 4, 5. Накриваємо себе лівою рукою, дихаємо, подовжуємо лівий бік. І з вдихом піднімаємось, з видихом опускаємо руки. Робимо кругові рухи головою, м'яко розігріваємо голову, шию. І в зворотньому напрямку.
Чудово, закінчуємо. Переводимо руки перед собою, розплітаємо ноги. 4 точки опори, долоні під плечима, коліна під тазом. Права рука йде вверх, розкритися. Вдих, видих, пірнаємо під ліву руку. Вдих, видих, вдих, видих. Розкритися, вдих. І з видихом права рука під ліву. Опускаємо лікоть, плече, голову, збираємо долоні в намасте, підтягуємо до центру грудної клітини. Таз залишається над п'ятами, дихаємо. 1, 2, м'яко скручуємось, 3, 4, 5, видих, повертаємось. Витягуємось руками вперед, переводимо руки на кінчики пальців, грудною клітиною тягнемось в підлогу. Чудово, повертаємо долоні під плечі, змінюємо сторону, ліва рука йде вверх, вдих. Пірнаємо під праву, видих. І ще продовжуємо разом з диханням вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом ліва рука під праву, опускаємо лікоть, плече, голову, долонь до долоні, поглядом скручуємося вверх. Дихаємо. Коліна не підсуваємо ближче або далі, вони залишаються під тазом. Відштовхуємось долоню від долоні. Вдих, докрутитися. Видих, повертаємось. Знову виводимо руки вперед на кінчики пальців. Витягуємось грудною клітиною в підлогу. І піднімаємось. Долоні під плечі, вдих, собаку обличчям вниз, видих. Викроковуємо на місці, згинаємо ноги в колінах почергово.
Молодці, закінчуємо погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Виходимо в гарудасану. Права нога в нас опорна, ліву закручуємо зверху над правою. Стопою захват за гомілку. І так само скручуємо руки, але протилежні. Ліва знизу, права зверху, долонь до долоні, осаджуємось вниз. Знаходимо баланс, тримаємо, дихаємо. Права стопа сильна. Прям включайте пальці правої стопи, чіпляючись ними за килимок. Дихання рівне. Чудово, з вдихом піднімаємось, розплітаємо руки, ноги, але ноги залишаються схрещені, мізинчик до мізинчика, виводимо руки в сторони, провертаємо в протилежні сторони, витягуючись. Ніби викручуємо білизну, провертаємо руки. Ще два рази. Чудово, закінчуємо, збираємо руки в замок за спиною і з видихом нахил вниз. Тягнемось замком в підлогу, шия розслаблена. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. З вдихом піднімаємось, змінюємо сторону. Ліва нога опорна, праву заводимо зверху, закручуємо за ногу. І права рука внизу, ліва зверху. Долонь до долоні. Осаджуємось вниз, утримуємо баланс, дихаємо. Чудово, з вдихом піднімаємось, розплітаємо руки, мізинчики разом. Руки збираємо в кулачки, натягуємо в сторони і робимо динамічні кругові рухи вперед і назад.
Чудово, руки в замок за спиною, вдих. Нахил вниз, видих. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо руки, розплітаємо ноги, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, проносимо ноги, сідаємо. Ліва нога в нас внизу, права зверху. Закручуємо знову ноги в гарудасану. Руки відводимо назад, за спиною, пальцями назад. І ми роз'їжджаємось в протилежні сторони. Тазом тягнемось вперед, руками назад, витягуючи плечовий відділ. М'яко розтягуємо руки, дихаємо. Якщо відчуваєте болісні відчуття в ліктях, розверніть руки пальцями вперед і призігніть лікті. Підборіддя до грудної клітини. Змінюємо ноги, права знизу, ліва зверху. Видихом відпускаємо напруження, роз'їжджаємось поглибше. Чудово розплітаємо ноги і ми лягаємо в низьку навасану. Поперек, спина, окрім лопаток, притиснуті, <clears throat> руки відірвані і виводимо ноги вперед. Залишаємось, дихаємо. 1, 2, тримаємо, 3, 4 і 5. Молодці, з видихом лягаємо. Піднімаємо ноги вверх і виходимо в саламба сарвангасану, стійка на плечах. Долоні опускаємо нижче до лопаток. Голову не повертаємо, дихаємо. Витягуємось за ногами вверх.
Вдих. <clears throat> З видихом ноги за голову, халасана, руки в замок. Тримаємо 1, коліна підтягнуті, 2, 3, 4, 5. Розплітаємо руки повільно, не поспішаючи, опускаємо спину, опускаємо ноги, стопи на себе, виходимо в матіасану. Пускаємось на передпліччя, грудну клітину штовхаємо вверх, маківка тягнеться в підлогу, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом лягаємо. Праве коліно підтягуємо до лоба, округлитися вдих, скрутка видих, нога ліворуч, погляд праворуч. Праве плече залишається притиснутим. Змінюємо сторону, ліве коліно до себе, вдих, скрутка, видих. Повертаємось, лягаємо в шавасану, робимо повний глибокий вдих і повний видих, відпускаємо напруження. Розслаблюємо усе тіло. Можете залишитися в шавасані трошки подовше. А я вам дякую, що ви приєдналися до цієї практики. Це був 21-й останній день наших занять, з чим я вас вітаю. Дуже пишаюся вами, що ви пройшли увесь цей шлях і вдячна, що приєдналися до цього курсу. Сподіваюся, що він вже привніс якісь позитивні зміни у ваше життя і ще продовжить привносити.
Я вам буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок, ваші відгуки, побажання. І також сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося. Запрошую вас на свої заняття з йоги онлайн 2 рази на тиждень. Будьте здорові і щасливі! Намасте!